Будемо говорити сьогодні з екс-міністром внутрішніх справ України, екс-генпрокурором України, депутатом декількох скликань, екс-військовослужбовцем, політичним і громадським діячем Юрієм Луценком. Юрій, вітаю.
Вітаю.
Дивись, давай сразу бика за роги. В США відбулася зустріч Зеленського з Трампом і після нього ще комунікації з європейцями. От як прискорені курси дипломатії для Зеленського під керівництвом європейських фахових політиків і коучів дали потрібний Україні результат? І чи дали?
А е, хто тут бик?
Бик тема.
<laughs> Ясно. Ну, бо насправді єдине, що приносить оптимізм, це те, що яким би не був буйний бик, в кінці на банці все рівно напишуть тушонка. Так приблизно закінчується, закінчиться епоха Путіна, в чому я глибоко переконаний, але е, історія із е, чудесним, я би сказав, навіть чарівним перевтіленням е, хулігана в дипломата е, під керівництвом е, цілого творчого колективу європейських лідерів дійсно вражає. Порівняти лютневий візит е, нашого президента в Білий дім і сьогоднішній його візит до Трампа – це небо і земля. Можна, звичайно, було би порівнювати із, ну, знаменитою британською історією про перевтілення звичайної там дівчинки у юнну леді, My Fair Lady, але з огляду на, скажімо так, різницю в статі, то, напевно, треба було б згадати більш відомий нашим глядачам фільм «Кінгсмен». Да? Пам'ятаєш, тоді там королівська британська.
Ти головне, ти головне скажи, яка саме серія, бо там їх цілих три.
Зараз не можу згадати, але британська розвідка, якщо не помиляюсь, перша серія, здається, дванадцятого року, знаходять на вулиці хулігана і роблять із нього і дипломата, і шпигуна, і джентльмена.
До речі, починаючи з костюма.
І тут
Це була перша історія, коли вони заходять до кравця, виходять до кравця.
от якраз ти, ти зняв, ти зняв з язика, бо все почалося з пояснення, як важливо для джентльмена в серйозних справах мати справжній костюм. Після цього вже йому пояснили і важливість слів, і манер, і логічність вибудованого ряду, ну і багато інших премудростей, до якої цивілізація дійшла. Якщо без іронії, то е, в мене немає претензій до жодного слова, які заявляв в публічних заявах український президент, і які він е, озвучував в ході своєї зустрічі з Трампом. Чому так сталося? Тому що британська е, Дипломатична служба завжди відзначалася найвищим гатунком у світі по проведенню інформаційних кампаній. І от тоді, коли вона стала допомагати нашому президенту, і коли лідери Європейського Союзу замінили відсутню українську зовнішню е, службу, ну просто ми ж всі знаємо, що в Україні фактично, по суті, немає навіть посла в Сполучених Штатів. Так само, як немає посла Сполучених Штатів в Україні. І тому, а ще більше тому, що в Україні немає власного плану завершення війни. І от в цій ситуації на допомогу Україні, не Зеленському, а Україні, приходить е, британська влада, яка допомагає з формулюванням меседжів, і вони, з моєї точки зору, були чудові. А, а вибач, закінчу, а керівник Франції, Італії, Німеччини і Фінляндії фактично заміняють відсутнього українського посла і затюканого Єрмаком українського міністра закордонних справ, якого, до речі, навіть не взяли в делегацію.
Але вибач, але вибач, вибач. Юрій Віталійович, вибач, але ж все це було. Пам'ятаєш Кучму? Це ж було вже все. Я тобі нагадаю, зустріч в Саудівській Аравії, всі розуміли, нас будуть розривати. І тоді британці беруть цю історію в свої руки. Вони розповідають, що можна казати, що не можна казати, що ні в якому разі не можна обіцяти, що треба запропонувати для того, щоб росіяни потрапили в пастку.
Да? Да.
І далі вони фактично пропрацьовують з точки зору дипломатії, психології з нашою делегацією, яка феєрично проводить ці перемовини, тому що просто повторили все, що їм сказали. Вибач, мені це нагадало старий анекдот, пам'ятаєш, коли відправляють росіянина з двома собаками в космос, і там е, відправ... командний центр каже: «Жучка, гав! Там, Дружок, гав! Іванов! Тут я, що я? Нічого не чіпай руками і не чіпай, і не заважай собакам працювати». От десь тут. Ну це ж навіть направду, це саме так і було.
Е, саме так. І той, хто сумнівається або подумає, що ми тут з тобою злорадствуємо, просто згадайте і відчуйте, як кажуть, різницю візиту Зеленського в лютому в Білий дім, який не був підготовлений, не був, ну, скажімо так, обумовлений нашими союзниками. Лютий цього ж року, коли у Зеленського, здавалось, була, була набагато простіша задача.
Його задача була приїхати в Білий дім, подякувати Трампу і підписати угоду про українські ресурси в обмін на допомогу Сполучених Штатів Америки за гроші чи за ці ресурси е, отримати зброю для нашої армії. Ця задача була феєрично провалена. На весь світ, я думаю, що вже в історію сучасного світу війде ця зустріч як вершина непрофесійності, вершина недалекоглядності і безвідповідальності. І от, на щастя, Україна в світі не сама, наші союзники допомогли зробити те, що мали, що мала би зробити сама українська влада. Окей, цей хлопчик з вулиці, з фільму, який ми згадували, Екзі, ну, виявиться, може вести себе не тільки ввічливо, але й ефективно. Тепер, якщо ми перейдемо від ролі, яку виконав наш талановитий артист Володимир Зеленський, до суті самих переговорів. Суть зводилась до дуже простого. Європейська дипломатія хотіла перевести увагу Трампа з московських установок, які, ну, скажімо так, він, на які він потрапив на приманку в Алясці, про те, що це короткий мир. Карта на стіні Білого дому про все говорила. Він хотів показати карту і сказати, треба міняти територію. От залишок Донбасу, віддавайте його без бою, і після цього наступає мир, а я збираюся в Швецію отримати свою бажану статуетку Нобелівської премії. Європейці прекрасно розуміли, що здати будь-яку територію, а, а тим більше таку укріплену, яким є Краматорськ та Слов'янськ, є і безвідповідально, і незаконно, і, по суті, злочинно. Сказати це в очі Америці означало би просто війти з нею в конфронтацію. Ну, то повторити те, що було в лютому. Бо, ну, багато в чому можна не погоджуватися з позицією Трампа, багато що можна говорити, ну, викликає наше нарікання, але діяти так, як діяв у лютому Зеленський, означало просто нарватися на конфронтацію. І, скоріше за все, ми би залишилися один на один проти двох лідерів з колосальним ресурсом, американським і недолідером, але все ж таки диктатором повноцінних ресурсів Росії, підпертого ще більшими ресурсами Китаю. В такій ситуації Україна навіть в союзі з Європою, ну, не мала би шансів. І от європейці зробили все правильно. Зеленський все правильно озвучив, він звик заучувати тексти, він звик виконувати ролі, і ця роль йому блискуче вдалася цього разу. Він пояснив на карті, Трампу. По-перше, міф про непереможність Росії, бо ми дійсно за останніх тисячу днів втратили трошки менше одного відсотка території. В дужках від себе додам, що ці переможні реляції нашого офісу, дуже ефективні, до речі, були списані із е, сайту Українського громадянського суспільства Deep Strike. І, по-друге, якщо їх іти по цьому шляху, тоді, звичайно, у нормальної людини рано чи пізно, трошки пізніше, звичайно, але виникне питання. А де, що ж тоді з дев'ятнадцятьма відсотками, які ми ще втратили? Чому так сталося, що в перших тиждень ми втратили дев'ятнадцять відсотків території, яку ми зараз не можемо відбити навіть з колосальними втратами? Де поділася лівий берег Херсон, Херсона і Запоріжжя? От, хто винен в тому, що там без бою фактично ми здали такі колосальні і геополітично важливі території? А от цей один відсоток Зе Се У, е, ну, інше, ми змушені були відступити, але Росія заплатила колосальні е, ціну. Але ця розмова, звичайно, буде проведена в належний час, а саме під час виборів. Ми тоді точно будемо говорити про те, чому почалася ця війна і чому вона так недобре для нас закінчується. Тим не менше, зараз ми говоримо про те, що Трамп усвідомив, що Україна не може, не має права, та й, власне, не повинна взагалі пропонувати свої території задля миру. Покараним має бути не Україна в цій історії, а агресор, яким є Росія. В принципі, всі аргументи були почуті. І, наскільки я розумію, йдеться зараз лише про можливість, ну, так званого обміну територіями, ну, для вирівнювання лінії бойового зіткнення. Якщо, умовно кажучи, два села на Сумській області, Росія, звичайно, повинна відступити. Ну, власне, її фактично вже вибили з нашої території там. Але якщо вони там залишилися один-два села, то, звичайно, треба випрямляти цю лінію і можна говорити про якийсь незайманий там лісопосадку в іншій, на іншому напрямку. Але ні про які обміни крупних територій, тим більше населених пунктів, де живуть українці, бути не може. І, на щастя, ця позиція була і озвучена, і прийнята там. Відповідно, далі наступає друга історія, коли Трамп нібито домовився про зустріч, спочатку двохсторонню, а потім наступну третю зустріч трьохсторонню. Зеленський, Путін, а потім Зеленський, Путін, Трамп. Американська сторона переконує нас, що таке погодження від Росії вони отримали. Не знаю, чи воно дійсно було, хто кого не зрозумів. Ну, як завжди, я більше схильний думати, що Росія бреше. І вони тепер пробують з'їхати із цієї зустрічі. Чому так відбувається?
Ну, по-перше, тому що вони не готові е- сказати «ні» Трампу. Чи йому особисто, чи Зеленському, який тут же передасться Трамп. А друга причина є основною. Росія ні на що не готова, поки не отримає вказівку із Пекіну. У Росії на цей момент є мінімальний суверенітет за часи, ну, скажімо, двадцятого-двадцять першого століття. Без команди з Пекіну вони не можуть прийняти жодного геополітичного рішення. Впевнений, що Путін буде тягнути час не один-два тижні, про які е, говорить американський президент, а аж до поїздки Путіна в Китай на початку серпня для участі в святкуваннях закінчення Другої світової війни. І от тільки тоді, проконсультувавшись фактично із своїм покровителем, своїм ханом, який йому вручив ярлик і забезпечує його існування, він зможе вийти на переговори чи то з Зеленським, чи то з Зеленським Трампом, чи то з Зеленським Трампом європейцями. Але зверни увагу, він постійно, Путін, постійно говорить про необхідність залучення до схеми гарантій безпеки України Китаю. І це видає його обмежений суверенітет. Він без Китаю не може приймати жодних стратегічних рішень навіть в цій ним же розв'язаній агресивній війні.
Дивись, при всьому цьому є декілька моментів, про які треба говорити. Ну, по-перше, росіяни знову змінюють риторику. Вони починають розповідати, що треба підіймати рівень делегації, треба, щоб перед цим зустрілися, ще щось. Але головне, ти правий в тому, що рішення вони не хочуть приймати. І шукають варіант, як би спихнути цей м'яч Україні, і щоб Україна була винна. А чого за найближчим часом треба чекати? Яких заяв, провокацій, чи може знову щось запропонують? Я не, я не буду здивований, якщо скажуть, що Україна взагалі вночі зателефонувала Путіну і сказала, йди за російським кораблем, і той ображений пішов. Тому варіантів багато. Так що найближчим часом буде робити Росія? Який план завдання для нас на найближчий час? І, до речі, чи будуть і далі в повітрі постійно в інформаційному просторі з'являтися розмови про обміни територій? Тому що це все взаємопов'язано. А поки ти секундочку почекай, не відповідай, я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, я розумію, що коли Юрій Віталійович говорить, дуже важко відірватися. Зараз говорю я, і я прошу вас про підтримку каналу. Каналу потрібна ваша підтримка. Виключно двадцять відсотків пригадало про це і поставило зразу вподобайки. І інші чомусь чекають. Тому, будь ласка, зараз, поки говорю я, підтримайте канал своїми вподобайками, файниками або лайками. Це потрібно, бо цінуйте взагалі незалежні канали, не так багато їх залишилось в Україні.
А ваша підтримка потрібна. Поставте вподобайку, підпишіться. До речі, на каналі стало вже шістсот тисяч підписників, і ми крокуємо до мільйона. Допомагайте. Може, саме ви станете тим, хто принесе каналу найближчим часом мільйон підписників. Підписуйтесь. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. До речі, напишіть в коментарях. Ви чекаєте, що зустріч відбудеться в серпні, як сказав Трамп, чи ні? Чекаєте чи ні? Напишіть, буде зустріч чи не буде. Порахуємо, подивимося, кого більше у нас, оптимістів чи песимістів. Ну і, будь ласка, не забувайте писати, звідки ви дивитесь, з якого міста, селища, країни, з континента ви зараз спостерігаєте за нашим обговоренням ситуації з Юрієм Луценком. Пишіть про це в коментарях, це важливо, і не забувайте, будь ласка, ще й поширювати відео. Це теж важливо, бо інформацію треба розповсюджувати, людей треба інформувати. І, як завжди, хочу подякувати тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання БРки, зараз не спить, не набирається сила, дивиться цей ефір для того, щоб отримати інформацію. Тільки завдяки вам, оборонці України. Існує не тільки цей канал, і може виходити цей ефір, а й взагалі існує Україна. Якщо б не ви, не було нічого. Тому щирий поклон, щирий поклон і подяка кожному, хто зі зброєю в руках боронив і боронить Україну. Дякую вам. Так що скажеш, чого чекати від Росії, чого, які плани для нас, і чи будуть знову якось гратися в ці розмови про а, обміни території, особливо на тлі заяв а, президента Фінляндії і такого якогось дивного заяви, яка була напередодні зустрічі у Вашингтоні від Макрона?
Що я чекаю? Я чекаю, що зустрічі з Путіним, принаймні до його поїздки на поклон в Пекін, у українського президента не буде. Друге, я не впевнений, що сама така зустріч є ознакою оптимізму, бо я слабо собі уявляю взагалі тональність розмови Зеленського і Путіна. От, чесно, я не можу зрозуміти, чому наш президент так добивається зустрічі тет-а-тет. Я цього ну, не можу усвідомити. Що такого він може зробити один на один в закритій кімнаті з президентом Путіним, щоби це стало завершенням війни? Ну, якщо прибрати жарти про те, що...
Чекай, є один варіант, на який сподіваються всі. Ну, <laughs> відверто.
Дивись, а, е, нема такого варіанту. Давай чесно скажемо.
Ну, може, його зараз хтось там, наприклад, Татаров окремо навчає тим прийомам, якими він вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення. І зараз Володимир Олександрович, фактично навчившись боротьби нанайських хлопчиків, продемонструє неймовірну зухвалість і фактично закінчить цією проблемою.
Ну, ти ж знаєш, що це закінчиться тим, чим закінчилася і боротьба чи Татарова, чи Єрмака, чи Арестовича, чи, чи всієї цієї гоп-компанії із загарбниками в кабінетах на Банковій?
Нічим, великим нічим.
Та нічим. Нема не те, що жодного трупа окупанта в центрі столиці, немає навіть кульової подряпини на стінах прилеглих вулиць, не говорячи вже про офіс президента. Тому це ні про що. Ну, це не фільм. Це не «Слуга народу», де хтось може хвацько із УЗІ, автомата УЗІ розстрілювати там парламент. Це все дурня абсолютно. Тут все по-іншому. Це доросле життя, яке зовсім не кіно. Для цього достатньо глянути в бік будь-якого українського кладовища. Це зовсім не кіно. І в нього зовсім інші ставки, і зовсім інші сценарії, і зовсім інші ціни. Тому ні про які там перформанси від Зеленського на цій зустрічі, ну, принаймні для України, сенсу не мають. Для його рейтингу, да, він, звичайно, може його нагородити спічем в стилі стадіону. Е, спічем в стилі стадіону, але це, власне, ну, може якось вплинути на його рейтинг, але вплинути на хід війни, на зменшення вбивств українців, ну, ніяк не вплине. І от що такого він може запропонувати Путіну на особистій тет-а-тет зустрічі, чого він не може запропонувати публічно, для мене є загадкою. Більше того, це загадка, ну, для мене це тривожна загадка. Бо нічого доброго на такій зустрічі я не уявляю собі зробити. А от скільки можна поганого домовитися тет-а-тет, я уявляю. І сойтись посередине и заглянуть в глаза Путина и увидеть там мир, ми ж ніхто не забуде. Хто автор цих всіх фраз? І це зовсім не Дональд Трамп. Це насправді Володимир Зеленський. Розлива дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років. Тому повернення в ту роль для нього, для артиста такого гатунку, ну, без проблем. Але для нас це проблема. Для України це проблема. Е, ще що я чекаю? Я чекаю, що Путін, звичайно, буде не, не просто тягнути час, а знущатися над українським лідером. Він буде пропонувати, ти ж знаєш, він вже запропонував зустріч в Москві. Ну, вочевидь, що це просто капітуляція. І тому ніхто на неї не поїде. Наступна пропозиція е, може бути Мінськом. Е, згадаймо всі ці дзвінки і дивні е, позитивні епітети, якими Трамп нагородив е, бульбофюрера Лукаш... Лукашенка. Той уже запропонував усім зустрітися в Мінську. І оце, звичайно, іронія політичного життя вищого гатунку. От уяви собі, Зеленський поїхав на переговори в Мінськ.
От після всіх його <laughs> безкінечних, егоїстичних, абсолютно неправдивих звинувачень в бік Порошенка щодо Мінська, бо той Мінськ не уступив ні сантиметра української території.
А ти розумієш, що Мінськ Зеленському...
Навпаки, про те, як Росія віддає нам наші території. І от він їх називав анексія, того не буде.
Юра, а ти розумієш, що Зеленському не світить Мінськ? Мінськ не світить навіть. І він про нього може тільки зараз, ну, мріяти. Це не перебільшення.
Да? І от уяви собі, що після всього негативу, який ну, намагалися втовкмачити в голови українців щодо Мінську, от Мінськ – це погано, нам це казали в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках. От сьомий рік нам розказують, що Мінськ – це дуже погано. І в результаті Зеленський їде на переговори в Мінськ для того, щоб визнати втрату двадцяти відсотків української території. Більше того, про це зараз чомусь говорять менше, ну бо всі схопилися за фразу про так званий обмін територій, який, звичайно, недопустимий. Але це ж тільки вершечок айсберга. А далі стоїть обговорення так званих безпекових гарантій. І безпекові гарантії у виконанні європейців та США – це одна сторона медалі, де ми, ну, маємо, мені здається, суттєвий прогрес. Адже йдеться про, про те, що американці готові забезпечувати миротворчий європейський контингент американськими присутністю, причому бойовій присутності в повітрі. Ну, це серйозний формат. За багато років це серйозний прорив. Але це ж тільки одна сторона медалі. Бо нам же треба підписувати договори не з США і Європою, це було б легко, а ще й з Росією. І що каже Росія про їхнє бачення українських гарантій безпеки? Вони кажуть, що для цього треба підписати спочатку загальну е, угоду, навіть дві угоди, про обмеження ракет малої, звертаю увагу, акцентую, та середньої дальності. Це перша угода. Середня дальність, ну, наприклад, Орешник, да? Він нас не сильно турбує, бо насправді е, до Закарпаття долітають російські ракети будь-які е, виду малої дальності. Орешник – це пугал, пугалово для Європи. І саме під таким соусом діє е, Путін, кажучи, що примусьте Україну ввійти в цей договір українськими ракетами малої дальності, і тоді я обмежу ракети середньої дальності, які долітають до європейських столиць. А що означає примусьте Україну підписати цю угоду? Їхня формула, яка кочує ще з сторінок Стамбульської капітуляції, слава Богу, не підписаної завдяки зе ес у в двадцять другому році, там пояснюється, формула росіян, ну, відверто кажучи, прямо кажучи, хитро.
Кількість ракет України плюс всіх натівських членів на європейському континенті має дорівнювати кількості російських ракет. Аналогічна хитра позиція Росії, не сильно навіть замаскована, в другому документі, номер два, про обмеження звичайних озброєнь в Європі. І там вважається, що сума армій європейських членів НАТО плюс України має дорівнювати е, кількості військ Росії на європейській частині імперії. І тепер давай ми задамо собі запитання. Якщо це буде покладено в основу так званої безпеки України, а яка мені різниця, скільки армії в Албанії, якщо вона або в Іспанії, якщо вони все рівно не прийдуть при ймовірному наступному вторгненні Росії на територію України? Ну, вони все рівно не прийдуть. Навіть поляки відмовляються це робити. То чому я маю взагалі сумувати сили Люксембурга, Албанії, Франції, Німеччини, Польщі, якщо вони все рівно не приходять нам на допомогу? Тим більше це стосується ракет. Ну як мені буде гріти серце кількість ракет у Німеччині, Британії, Франції, Італії, якщо вони все рівно нам їх для використання не передають? А тим більше не, не підвозять пускові поближче до нас, щоб застосувати на полі бою при ймовірному повторному вторгненні росіян. Тому такі гарантії безпеки, які були основою Стамбула двадцять два, якщо вони знов будуть закладені в припинення бойових дій зараз, є просто зрадою України. Бо тоді Україна отримає перемир'я, Україна самороззброїться, тобто фактично зменшує війська до мінімального рівня і фактично має, ну, мізер ракетного та далеко, іншого далекобійного озброєння. І, звичайно, тоді Путін заходить в Україну без е, жодних проблем. Тому, якщо такі гарантії безпеки один на один хочуть обговорити е, на, на зустрічі, чи то в Мінську, е, чи то в Будапешті вже заговорили, ну, з моєї точки зору, це неприпустимо. Тому, чесно, я боюся, ну, хорошо, не так, я тривожуся за ймовірну зустріч один на один без європейських та американських колег нашої делегації. Набагато краще виглядало би зразу зустріч в форматі Україна, Є С, Америка з одного боку, і Путін, ну, якщо йому потрібно, з Китаєм, ну, щоб не їздити довго за вказівками, з другого боку. І тоді ми дійсно могли би завершити цю війну В дискусії серйозних людей. Фактично в відкритому, ну, достатньо відкритому форматі, щоб потім ми не виявляли закриті протоколи по традиції російської дипломатії тридцять дев'ятого року. Пакт Робін, Ріббентропа-Молотова. От я дуже не люблю закритих зустрічей тет-а-тет з росіянами. Це завжди дуже небезпечно.